Що є формою вираження потреб, представлених на ринку та забезпечених грошовими коштами? Час.
Попит.
Правильно.
Цього року третій регіональний економічний брейн-ринг приймають минулорічні переможці – команда Рівненського державного гуманітарного університету. Організатори кажуть, такий мозковий штурм дозволяє студентам не тільки закріпити суху теорію економіки, а й розвинути логічне мислення.
Як і макро, як і мікроекономіку, податкову систему, бухгалтерський облік, економіку підприємства. Тобто всі ці питання, які зараз е, цікавлять і хвилюють не лише е, дорослих батьків, але й наших студентів.
Цього року участь у економічному брейн-ринзі беруть одинадцять команд із п'яти вишів області. Переважно вони складаються зі студентів четвертого та п'ятого курсів. Підходи до підготовки у кожного свої.
Ми розподілили між кожним учасником команди певну галузь науки і вже готували, шукали цікаві факти в інтернеті, читали статті, питання з попередніх брейн-рингів, читали наукову літературу.
Ми вчимося, у нас є предмети. Перед цим, перед цим змаганням, перед цим брейн-рингом, ну, дуже сильно не, не вчилися, не тренувалися. Все одно повторили дещо.
У підсумку після кількагодинних інтелектуальних боїв перемогу в третьому регіональному економічному брейн-ринзі здобула команда «Корінь з ОА», що представляє Острозьку академію. За традицією, наступного року саме цей виш прийматиме уже четвертий обласний брейн-ринг. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».